Минулої суботи я рушила до Лаври. Ні, я далеко не набожна жінка, просто там був захід, який я не могла пропустити. Я прийшла послухати хоровий спів гурту Євшан-Зілля, що виконував пісні із Запорізької області, села Водяне, Мала Токмачка, Богатирьова та інших. Вільних місць не було, залу заполонила запорізька діаспора. Як я й думала, вже з перших хвилин співу мене накрило емоціями. Українська пісня завжди знаходить відлуння в самому серці. Ще з дитинства, коли дивилась мультик «Жив був пес», і там співали пісень на селі. Також пісня «Ой, як же було» із прежде віка. Вона мене зупиняла, чарувала і викликала сильні емоції в моєму дитячому серці. Ну і куди ж без хорового виконання Щедрика,
мотив якого я чула в фільмі «Сам удома» і не знала тоді, що ця пісня родом з України. Наша пісня оспівувала всі процеси та явища, які відбувались навколо людей в суспільстві та природі.
Життя та смерть, народження нової людини, весілля та поховання, вбивство, халепа сусіда, зрада та кохання, про те, як дівчина встигла набутися зі своїм коханим всього 2 дні після весілля і його забрали на війноньку, як старенька мати проводжає всіх своїх синів в армію на Московщину і розуміє, що більше не побачить їх. Я слухала, як співає Євшан-Зілля родом з Запоріжжя, роздивляючись експозицію фото зруйнованих Росією храмів в Україні. Пісні, які виконує Євшан-Зілля, зібрані істориками, етнографами, дослідниками в різний час, а також самими учасниками гурту, який було засновано, якщо я не помиляюсь, у 21-му році.
Це дуже важлива етнографічна робота, яка дала змогу зараз
відчути частинку душі Запорізької області, коли значна її частина окупована Росією. Майже ж в кожного жителя Запоріжжя є бабусі-дідусі в Мелітополі, Бердянську, Приморську, Оріхові. Тож, хто не знайомий, знайомтесь та єднайтесь зі своєю піснею. Саме ви можете стати поколінням, яке відновлює, відшукує майже втрачене. Під час тотальної русифікації наших міст та сіл українська пісня як ниточка витягує на собі наші столітні традиції. Колядки та щедрівки, жартівливі пісні, козацькі, історичні, колискові. Ми буквально маємо змогу слухати перекази, що ж там відбувалось у наших пра 150 років тому. Коли учасники хору поміж піснями говорили свої невеличкі щемкі промови, то мене розірвало остаточно, але в залі ніхто не стримував своїх емоцій, тому я відчувала себе досить комфортно. Riдаючи під запорізькі пісні, я роздивлялась трапезну залу Лаври. Думала над тим, скільки наші найбільші, найвизначніші святині України знаходились під московською владою. Церква завжди мала неабиякий вплив на населення, та що там казати, й досі має. Тож порадіємо, що нарешті на території Лаври звучить українська пісня. Опановуючи емоції, хочу вам трохи розказати про село Водяне. На території села з початку 1780-х мешкали селяни, які втікали від поміщиків. Таким чином сформувалось декілька хуторів, а земля була обмежована в 1787-му. Офіційно село започаткувало 252 душі. Потім до них підселилось ще 111 козаків, яких імперія спочатку планувала переселити на Кавказ. Наприкінці 1780-х було розпочато будівництво церкви, а тоді й виникла слобода. У 1808-10 роках до Водяного прибули переселенці з Полтавської губернії, а також Обонянського та Білгородського повіту з Курщини. До речі, до революції місцеві здебільшого вживали замість Водяне – Водяна, а також виділяли такі частини, як кажуть, кутки села, Берег, Вербочки, Глуха, Дишло, Ліснича, Красніков, Межова, Причепілівка, Сіверинка, Центральна та Шароварка. Коли виступ гурту скінчився, всі побігли спілкуватись з його учасниками. Там серед людей ви можете бачити пані Катерину, вона з Водяного. Вона виїхала з окупації зі свого рідного села. До неї вишиковувались люди, щоб подякувати за чарівний спів та щемкі промови, розділити з нею свій досвід, обійняти та подякувати. Вона всіх терпляче вислуховувала і дарувала обійми. Особисто я хотіла нормально їй подякувати за прекрасний виступ, за те, що вона прославляє своє село за його межами в такий важкий час.
Але замість того хвилину проридала в неї на плечі і так і не змогла себе опанувати.
Не дивлячись на свою істерику, я була щаслива побувати на цьому заході. Пороздивлялась українські вбрання, всі були урочисті і дуже гарні. Наостанок поспостерігала, пораділа, що частинка Запоріжжя зібралась тут. Потім пішла гуляти по території вечірньої лаври з важким серцем, важкими думками, але якоюсь легкою душею. Хочу зауважити головне: поки ви є, поки ви досліджуєте себе, свою сім'ю, саме ви розвиваєте культуру України, пізнаючи її історію. Плекайте її навколо себе.